Навіть з перших хвилин було зрозуміло, що тут якісно, дуже якісно, і особливо для мене, як для тренера, важливо те, як подається інформація. І, Оксана, тобі за це я окремо дякую, за те, як структуровано, з увагою до кожного. У нас дуже багато людей в онлайні, і ти можеш тримати увагу всіх, всіх контролювати. Це дуже такий високий показник професійності. Для мене мало є людей, які можуть бути таким прикладом, від яких можна ще добирати. І від тебе можна добирати в записах, передивлятися, і це дуже цінно. Окремо дякую за те, що я почав використовувати роль спостерігача, і це дає свої результати, дає можливість за собою спостерігати, за групою. Я зараз помічаю, як змінюється моє спілкування з моєю командою. І тет-а-тет, і загально в групі, коли нас багато. Це таке для мене було відкриття, тому що завжди хотілося заповнювати ці паузи, бути в ефірі, і дуже страшно було просто мовчати і дивитися на людей. А точніше, я не дивився не на людей, а думав про себе, що я роблю не так зараз, що все е, зараз зламається. За це окремо дякую.